Обійми мене так, щоб аж дихалось трошечки важко. Я пручатись не стану, бо цього чекаю давно. І тримаю в руках своїх ніби упійману пташку, що при першій нагоді втече крізь маленьке вікно. Обійми мене так, щоб по тілу тепло розлилося, щоб зігрілася вмить з голови аж до ніг. Дуже хочу, щоб все те тепло твоє враз пролилося на холодне й безпристрасне серце моє, що мов сніг. Обійми мене так, ніби бачимось ми вже востаннє, щоб без слів зрозуміла тебе і твої почуття, мов холодна крижина від дотику твого розтану, і повернуся з новими силами знов до життя. Обійми мене так, щоб відчула усю твою силу. Хай і боляче трохи буде, але я промовчу, щоб від твоїх обіймів за спиною виросли крила, а літати попід хмарами тебе я вже навчу.